Сьогодні ми продовжуємо розглядати йонні рівняння. Сьогодні ми детально розглянемо реакції обміну. Якщо ви бачите перед собою сіль, що у вас реакція з сіллю, то це буде реакція обміну. І вона відбувається, якщо утворюється газ, осад або вода. Треба для цього знати три кислоти, які дають газ. Це карбонатна кислота, вона розпадається на вуглекислий газ і воду. Сульфітна кислота розпадається на СО2 і воду. Сульфідна кислота, просто летка кислота, яка легко перетворюється в газоподібну. І єдина кислота, яка утворює осад, це силікатна кислота H2 силіцію 3. І сьогодні ми потренуємось. Ось я вже підібрала хлоридна кислота плюс кальцій карбонат. Треба, по-перше, тут словами написано, треба скласти формулу. Хлоридна кислота, це треба пам'ятати, H-хлор, у 8 класі ви вчили формули кислот. Кальцій карбонат, треба скласти формулу. Перше слово кальцій. Так і пишете, це метал. Карбонат – це кислотний залишок карбонатної кислоти. Згадаємо карбонатну кислоту. Ну, не буду таким кольором, напишу звичайним. H2CO3. То карбонат – це все, крім атомів гідрогену. Ось СО3 кислотний залишок карбонатної кислоти, тому буде СО3. Валентність кальція завжди 2. Кальцій знаходиться у періодичній системі у другій групі, або в таблиці розчинності його заряд 2+, чисельно співпадає з валентністю, тобто валентність 2. Валентність СО3, знову ви можете подивитись по кислоті. Якщо два гідрогена в кислоті, то кислотний залишок має валентність 2. Або в таблиці розчинності у вас ось тут написано СО3 2-, чисельно співпадає із валентністю, тому буде валентність 2. Кальцій СО3 – це сіль, тому що метал і кислотний залишок валентності тут однакові, індексів не буде, нічого не треба. Там, де сіль, от ви побачили сіль, неважливо вже, що тут. Хоч тут ми знаємо, що це кислота, ну от метал, кислотний залишок – це сіль. Значить, це реакція обміну. Реакція обміну – це беремо квадратик. Ми і раніше писали реакцію обміну, але тут ось ви можете не сумніватись, із сіллю завжди реакція обміну написали.
І знову дивимося, що в нас утворилося за квадратиком, всередині. Давайте спочатку всередині. Тут краще так. Ось хлор, кислотний залишок, кальцій, метал. Метал на перше місце кальцій ставимо і кислотний залишок хлор. Знову метал, кислотний залишок – це інша сіль буде. І додати. Далі тут ось гідроген і кислотний залишок. Це треба зрозуміти, що може утворитися з таких частин. Вам треба згадати, ось, наприклад, основа складається з металу OH групи, тут такого немає. Кислота складається з гідрогену і кислотного залишку. О, тут таке є, гідроген, кислотний залишок. Не утвориться щось таке, чого не існує. Утвориться щось таке, що ви вивчали. А ви вивчали 4 класи сполук. От щось із цього повинно утворитися. HCO3. Далі, після того, як ми так склали, ставимо валентності. У кальція 2, ми вже зрозуміли, вже писали раніше, у хлора, як у кислотного залишка один гідроген, значить валентність 1. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 2, і на 1 – 2. 2 поділити на 2 – 1 ми не пишемо, 2 поділити на 1 – 2. У гідрогена валентність завжди 1, у СО3 ми вже ставили 2. Найменше спільне кратне 2, 2 поділити на 1 – 2, 2 поділити на 2 – 1 ми не пишемо. Або якщо ви вгадали, що це карбонатна кислота, то ви можете згадати і написати відразу H2CO3. Треба поставити коефіцієнти кальція 1 атом, кальція 1 атом. Далі хлора 2 атома, тут 1, я ставлю двієчку. Тепер я зробила і хлора 2, і гідрогена 2, і тут гідрогена 2. СО3 по одному так і урівнялося. І ось тут у нас утворилася кислота. І ви повинні обов'язково, якщо ви бачите щось із цього, то ви відразу її розкладаєте на СО2. Тому вам треба ці кислоти запам'ятати, що я їх виписала. Це ще з 8 класу ви вивчали. На СО2 і H2O. Тобто вийшло так, що у нас утворилася кислота така, тобто реакція обміну вже ми бачимо, що відбувається 100%, бо утворився газ. Кислота, яка дала газ. Тепер далі нам треба на йонні рівняння розкласти. Для того, щоб розкласти на йонні рівняння, визначаємо, чи ми будемо розкладати, чи ні. H-хлор – це кислота, сильний електроліт. Вона є у цьому списку сильних електролітів.
Ось я вам надсилала, що тут у рівняннях розкладаємо на йони кислоти H хлор, H бром, H йод, сульфатну, H2SO4, HNO3. Кислота – сильний електроліт, на йони розкладаємо. Кальцій СО3 – це сіль. Солі всі розчинні розкладаємо, тому треба перевірити, яка це сіль. За таблицею розчинності кальцій ведемо СО3, ось СО3, нерозчинна сіль. Я можу поставити ось так собі стрілочку, щоб точно не забути, і ще й виділю для себе, що я її розкладати не буду, це нерозчинна сіль. Далі кальцій хлор 2. Знову це теж сіль. Перевіряю кальцій, хлор. Це розчинна сіль, тому я її розкладати на йони буду. Карбонатна кислота. По-перше, вона розпалась на вуглекислий газ і воду, ми не будемо розкладати на йони, а по-друге, її навіть і в списку цьому немає кислот, тому ми її не розкладаємо. Обов'язково виділіть ось так. Не забудьте, що це ви не розкладаєте. Тепер дивимось. Гідроген за таблицею розчинності дає йон H+. Але тут два гідрогена, коефіцієнт 2, тому буде 2 йона H+. Додати хлор за таблицею розчинності дає йон хлор мінус. Але знову коефіцієнт 2, він робить і 2 гідрогена, ми поставили 2 йона, і 2 хлора, тому буде 2 йона хлор мінус. <clears throat> Додати. Кальцій СО3 ми домовилися, що ми не розкладаємо, бо це нерозчинна сіль. Дорівнює. Кальцій хлор 2 розкладаємо. Кальцій. Кальцій за таблицею розчинності дає йон кальцій 2+. Додати. Наступний хлор. Хлор за таблицею розчинності дає йон хлор мінус. Тут два атоми хлору. Але ви все одно ставите йон хлор мінус, ви не дописуєте ось тут нічого, а двічку виносите наперед. Додати. Далі ми ось це не розкладаємо на йони і можемо відразу написати, що кислота розпалася, утворився вуглекислий газ і утворилася вода H2O. І у вас так і буде в підручнику написано. Ви скорочуєте те, що у вас тут спільне, це йон 2 хлор мінус, він із однієї, і з іншої сторони. Більше у вас нічого спільного немає. Переписуємо 2H плюс, додати кальцій СО3, стрілочка вниз дорівнює кальцій 2 плюс, додати додати вуглекислий газ і додати воду. Запис. Я приготувала таку реакцію, що ми щойно розписали. Подивимось. Ось кальцій карбонат, кальцій СО3. Це взагалі от крейда складається з кальцій карбонату, але в крейді багато різних домішок. А тут чистий кальцій СО3 подрібнений. Чим подрібненіша речовина, тим краще реакція відбувається. Заливають зараз хлоридною кислотою. Ви бачите, така наче піна, але насправді це бульбашки газу виділяються. Вуглекислий газ, навіть якщо ось тут ще піднести до вуглекислого газу, який зараз виділяється, сірник, то він згасне, тому що вуглекислий газ не підтримує горіння. Ви можете вдома таку спробувати провести, наприклад, соду, додати оцет, там теж виділяється вуглекислий газ і подібна реакція, і піднести сірник, якщо встигнете, ось дивіться, утворилася розчинна сіль. Тобто ми в розчині не бачимо, тут вода, вуглекислий газ вийшов і залишилась розчинна сіль, кальцій хлор 2, вона розчинилась в цьому розчині, нам здається, що просто прозорий розчин. Ну, більше ми не побачимо нічого. Взагалі, от реакції обміну. Коли ви бачите сіль, то тут дуже легко, ви відразу пишете реакцію обміну. Реакції обміну, вони відбуваються між складними речовинами. Ось тут складна речовина, ось тут складна речовина. Вони обмінялися частинами, утворилося дві нові складні речовини. Це не лише може і сіллю бути. Ось ви писали раніше кислота плюс основа, там теж була реакція обміну і там утворювалась вода. Одна із умов того, що повинна утворитись вода. То просто, щоб вам легше було і саме із солями писати, бо там багато різних правил, то ви дивитесь сіль, пишете реакцію обміну, відразу ви не можете сказати, вона відбувається чи ні. А потім уже ви дивитесь, що утворилося. Утворився газ, як тут, чи утворилася якась нерозчинна сіль, повинно щось утворитися, газ, осад або вода. Перейдемо далі, наприклад, візьмемо таке сульфатну кислоту, Додати барій хлорид. Додати барій хлорид. Сульфатну кислоту треба знати. Формулу H2SO4. Барій хлорид. По-перше, у вас барій – це метал, ви пишете барій, навіть не задумуєте, що писати перший барій, значить пишете хлорид. Це кислотний залишок хлоридної кислоти. Згадали хлоридну кислоту, її кислотний залишок – це все, крім гідрогенів. Тобто хлор просто. Треба скласти цю формулу. Коли у вас словами написано, не забувайте спочатку поставити елементи або частини, що складається речовина, а далі валентності. У барія валентність. Барій знаходиться в другій групі, в нього завжди два елементи другої групи мають завжди два. Далі, ну, крім кадмія, гідрагерума, тут вони в побічній підгрупі. Або ви за таблицею розчинності дивитесь барій 2+. Заряд 2+, валентність 2. А у хлора, як у кислотного залишка, він кислотний залишок хлоридної кислоти, один гідроген, значить валентність 1. Найменше спільне кратне 2. 2 поділити на 2 – 1 у барія, 2 поділити на 1 – 2 у хлора. Дорівнює. Це кислота, а це метал і кислотний залишок. Тобто вам треба вгадувати, де сіль, вам треба бачити, сіль складається з металу і кислотного залишка. <clears throat> Значить, знову реакція обміну. Ділимо напополам, наполовину. Формулу, тобто, виходить, що кислота складається з гідрогенів і кислотного залишку. Тому ви ось так ділите. Ні в якому разі, наприклад, так не можна ділити. Ось так, і тут метал і кислотний залишок, ось так. Тому треба і правила знати, що складаються речовини. Тоді набагато легше складати іонні рівняння і звичайні молекулярні. Тепер дивимось знову. Ну, от всередині квадратика СО4 – це кислотний залишок, барій – це метал. Знову, що ми можемо скласти? У нас є метал і кислотний залишок. Ви підбираєте, що це сіль, метал, кислотний залишок, метал на перше місце, барій СО4 додати. У нас є гідрогени і є кислотний залишок. Гідрогени і кислотний залишок – це кислота. Яка може кислота бути? Хлоридна, тут іншої не вийде. Аж хлор. Валентність барія 2, валентність СО4 як кислотного залишка 2 гідрогена, значить валентність 2. 2, 2, нічого не пишемо, так і залишається. Аж хлор кислоту знаєте, значить так і буде. Або гідрогена 1 у хлора 1, тобто нічого не буде. Далі обов'язково поставте коефіцієнти.
Ну, тут барій СО4 так і склалось, тут не треба коефіцієнтів, а ось 2 гідрогена, 2 хлора, двієчку, ось так ми поставили все. Ми написали, але чи відбувається хімічна реакція взагалі? Ми можемо тільки зараз перевірити, коли вже написали. Кислота не утворилася серед оцих, які ми писали. Тобто по кислоті вже у нас тут нічого не буде. Ми перевіряємо ось. Барій СО4, метал і кислотний залишок – це також сіль. Треба перевірити в таблиці розчинності. Якщо ця сіль розчинна, значить реакція не відбувається. Якщо вона не розчинна, утворився осад, значить вона відбувається. Дивимось барій, ведемо вниз, СО4 є, у нас вона не розчинна. Ну, навіть мало розчинна теж воно підходить. У нас ця сіль не розчинна, значить реакція відбувається. Я ставлю стрілочку вниз і йду, значить, далі буду розкладати на іони. Сульфатна кислота – це кислота сильний електроліт, вона є. Ось тут сульфатна кислота, вам треба їх запам'ятати, сильні електроліти. Розкладаємо на іони. Барій хлор 2, сіль. Сіль, барій, хлор, розчинна сіль. Реакція, чи розкладати на іони ми будемо, розчинні солі розкладаємо. Це не розчинна сіль. Не розкладаємо. Виділяю для себе, щоб не забути. Хлоридна кислота – це сильний електроліт. Ось вона, сильний електроліт, розкладаємо. Все, починаємо розкладати тепер. H2. Гідроген дає йон H+. Двічки тут немає, тому ви так і пишете H+, H+, а двічка, значить 2 іона H+, додати СО4, СО4 2 мінус. Четвірочка там є, тому ви її переписуєте, не виносите наперед. Ось вона тут записана, це така частинка, кислотний залишок, яку ви не відриваєте. Далі додати наступне барій. Барій 2 плюс. Далі хлор. Хлор мінус без двічки, тому ви пишете хлор мінус без двічки, а двічку сюди дорівнює. Не розкладаємо барій СО4, стрілочка вниз, додати 2H+, і 2 хлор мінус. Скорочуємо наші спільні йони 2H плюс, 2H плюс, 2 хлор мінус, 2 хлор мінус. Переписуємо скорочене йонне рівняння СО4 2 мінус, додати барій 2 плюс дорівнює барій СО4. Якщо у вас раптом все скоротилося, то це не може такого бути, це щось ви неправильно зробили. Може бути, реакція не відбувається, або десь розклали зайве, що не треба розкладати. Тобто все одно повинно щось залишитись, все скоротитись не може. І відразу дивимось таку реакцію сульфатна кислота з барій хлор 2, щоб ви зрозуміли, що це за осад такий. Що таке осад? Це значить щось густе, яке потім осяде, якщо постоїть трошечки. Зараз налили барій хлор 2, це розчинна сіль, тобто вона розчинилася у воді, ми її не бачимо, що тут щось є. І буде додавати сульфатну кислоту. Відразу після додавання сульфатної кислоти ми бачимо, що утворився білий осад. Він постоїть і осяде на дно і буде, наче ось схоже на крейду. Теж нерозчинна сіль утвориться в нас барій СО4.